Римська імперія – колиска цивілізації, що охопила світ мечем і словом, творячи пантеон богів, священних ритуалів і культів, які пробуджували страх, благоговіння та надію. У її кам'яних містах лунав гул молитов, палахкотіли жертовники, а в глибоких підземних залах таємничі братства зверталися до богів, що правили світом та долями смертних. Досі ми відчуваємо відгомін цих культів, які могли змінити хід історії. До речі, якщо вам цікаві такі теми, обов'язково підтримайте канал лайком і підпискою. Ще до появи таємних культів основою релігійного життя Риму був традиційний пантеон богів, багато з яких були запозичені у греків: Юпітер – всемогутній володар неба, Марс – грізний бог війни, Венера – богиня кохання, Мінерва – покровителька мудрості, Нептун – владика морів. Грецький Зевс, Арес, Афродіта, Афіна та Посейдон мали свої аналоги в римському пантеоні, але римляни надали їм більш практичну державницьку функцію. Кожен громадянин виконував ритуали для домашніх богів, ларів та пенатів, а в храмах жерці приносили жертви за добробут міста та імперії. Але з часом, коли Рим розширював свої кордони, він став приймати нові, екзотичні культи, які почали змінювати духовний ландшафт імперії. Це був культ, що перетворював володарів у безсмертних. Коли Рим підкорив світ, він не лише зруйнував старі царства, а й створив нову віру – віру в божественність імператора. Октавіан Август, Тиберій, Діоклетіан. Вони не просто правили, вони отримували жертвоприношення як боги. У величних храмах сенатори та жерці схиляли голови перед їхніми статуями, а по всій імперії громадяни запалювали куріння на їхню честь. Вірність імператору означала вірність самій Римській імперії. У підземних святилищах, прихованих від очей натовпу, посвячені у культ Мітри проходили випробування, щоб заслужити місце серед обраних. Мітра – бог світла і справедливості, переможець темряви, чия кров пролита у жертві дарувала життя всьому сущому. Легіонери, офіцери, правителі – вони шанували Мітру як символ честі та непохитності. Їхні ритуали були таємницею, а їхня віра – непохитною. Чи не нагадує це християнство, яке пізніше поглине імперію? Прийшовши з Єгипту, культ Ісіди захопив уяву римлян своєю магією та обіцянками безсмертя. Ця богиня, дружина воскреслого Осіріса, була покровителькою материнства, моряків і таємниць потойбічного світу. Її храми стояли в центрі Риму, її священні процесії приголомшували своєю пишністю. Ісіда не вимагала крові, вона дарувала надію на вічне життя. Її культ був настільки могутнім, що навіть ранні християнські зображення Марії нагадують давні статуї Ісіди з немовлям Гором на руках. Вино, танці, співи, шалене поклоніння богу Діонісу або Бахусу – це було не просто свято, а вихід за межі реальності. Вакханалії спочатку були таємними, доступними лише посвяченим, але згодом вони набули масштабів, які налякали сенат.
Оргії, містичні ритуали, екстатичні видіння. Римські аристократи боялися, що цей культ підриває традиційні устої. У сто вісімдесят шостому році до нашої ери його намагалися заборонити, але Бахус був невмирущим, його культ пережив заборони і знайшов відголоски у пізніших релігіях. Божество, що прийшло з Малої Азії, Кибела або Велика Мати, вважалося володаркою життя і смерті. Її жерці, Галі, в екстазі оскоплювали себе на її честь, демонструючи абсолютну відданість богині. Її священні камені охороняли Рим, а її ритуали включали несамовиті танці та звуки флейт і барабанів. Сам імператор Клавдій узаконив її культ, а у четвертому столітті, навіть коли християнство стало офіційною релігією, вплив Кибели не зник одразу. Він жив у народних віруваннях ще багато століть. Серед усіх релігій, що боролися за місце в Римській імперії, саме християнство стало тією силою, яка назавжди змінила історію. Його послідовники зазнавали гонінь, але не здавалися. Його послання про спасіння та рівність перед Богом руйнувало традиційні соціальні устої. Коли Костянтин Великий оголосив християнство державною релігією, почався новий етап у розвитку Європи, а старі культи занурилися у тінь. Рим впав, але дух його релігії не зник. Християнство запозичило багато символів і традицій у своїх колишніх конкурентів. Навіть сьогодні ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, у день народження непереможного сонця, що вшановувалося в імперії. Ми бачимо образи Великої Матері в християнських святих, а відгомін містерій Мітри в обрядах посвяти. А що ви думаєте про вплив давніх культів на сучасний світ? Напишіть свою думку в коментарях.